Тополевий пух, що з'являється великими білими хмарами та легким вітром розноситься повітрям, може стати джерелом дискомфорту для тих, хто має алергію на цей фактор. Сам пух не є алергеном, та в ньому міститься пилок, який може викликати ряд неприємних симптомів, таких як чхання, нежить, кашель, запалення очей, свербіж шкіри та набряки. Міський лікар-алерголог зазначає, що існує істинна алергічна реакція і механічна, і часто люди плутають їх, що призводить до неприємних наслідків.
Відрізняється істинна алергічна реакція на тополиний пух, а також буває звичайне механічне подразнення слизової носа і шкіри. З чим наші пацієнти інколи плутають, що от у них постійно прояви алергічного риніту. Це доказово, це проводиться алергообстеження, за допомогою чого або підтверджується алергія на тополиний пух, або ж вона скасовується.
Згадуючи про сезонну алергію на тополевий пух, важливо також зазначити, що кожна людина може відреагувати по-різному. Деякі можуть мати легкі симптоми, тоді як інші можуть відчувати значний дискомфорт. Та якщо не лікувати алергічний риніт, він може ускладнитися, що призведе до серйозних проблем.
Чому пацієнт повинен звернутися при перших проявах алергії до лікаря? Тому що якщо алергічний риніт вчасно не лікується, через деякий термін він може переростися на гайморити. Тобто, якщо починалось там з алергічного риніту, то через десять-п'ятнадцять років, якщо він не звертався за лікуванням до лікаря, воно може переростати і набувати симптомів, схожих уже ближче до астматичних.
Лікування алергії буває симптоматичне та специфічне. Люди, які страждають від сезонної алергії на тополевий пух, користуються різними заходами для полегшення симптомів. Вживають антигістамінні препарати, користуються назальними спреями. Специфічне лікування передбачає імунотерапію в період стійкої ремісії. Та все ж краще звертатися до лікаря для призначення індивідуального лікування.
Для зняття симптомів алергічного риніту відносяться антигістамінні препарати, також назальні спреї та інколи в, в, в тяжких випадках, випадках призначаються і сорбенти ще. Також гіпоалергенний побут та дієта.
Алерген – причина всіх дискомфортних симптомів. На щастя, у Кременчуці з кожним роком стає дедалі менше тополь.
В порівнянні з попередніми роками кількість пацієнтів зменшилась, зменшилась вдвічі, мабуть. Це, я вважаю, залежить від того, що кількість небезпечних дерев в місті у нас набагато зменшилася.
Бережіть себе. В разі виникнення або загострення алергії не нехтуйте власним здоров'ям та звертайтеся до спеціалістів. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.